Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером чотириста сімдесят чотири. Це задача. Поїзд, що складається з п'ятнадцяти однакових вагонів, може за одну поїздку перевезти п'ятсот сорок пасажирів. Скільки місць в одному такому вагоні? Запишемо спочатку коротко умову задачі. п'ятнадцять вагонів мають п'ятсот сорок місць, тому що можуть перевезти п'ятсот сорок пасажирів. Один вагон невідомо місць. Розв'язання. І так, п'ятнадцять вагонів може вмістити п'ятсот сорок пасажирів. Тобто ми маємо групу людей, п'ятсот сорок пасажирів, які нам треба поді-, поділити або, можемо сказати, розділити на п'ятнадцять вагонів. І тоді ми дізнаємось, скільки ж в одному вагоні. Тобто ми п'ятсот сорок поділимо на п'ятнадцять. п'ятсот сорок пасажирів, так, якщо це візуально представляти, ми поділимо порівну на п'ятнадцять вагонів, щоб вони могли, е, поміститися. Ділення будемо виконувати у стовпчик. І так, п'ятсот сорок поділено на п'ятнадцять. Спочатку будемо брати по три. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, помітили, три помножити на один – три і один – це чотири. І так, п'ятдесят чотири відняти сорок п'ять буде дев'ять. Зносимо нулик. Е, дев'яносто поділене на п'ять будемо брати по шість. шість помножене на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три ми помітили. один помножити на шість – шість і додати три – це дев'ять. Отже, дев'яносто відняти дев'яносто маємо нуль. Отже, відповідь тридцять шість місць. Записуємо відповідь тридцять шість місць в одному вагоні. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!